Перша письмова згадка про поселення Коростишів Житомирського повіту Київського воєводства Великого князівства Литовського датується 1499 роком. На той час Коростишів належав роду Кмитів, а вже в другій половині XVI століття став власністю впливового шляхетського роду Олізарів. В роки визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького коростишівці брали активну участь у боротьбі проти польської шляхти. У 1649 році Коростишів став сотенним містечком Білоцерківського полку. В цьому ж році отримав охоронну грамоту від гетьмана. За Андрусівською угодою Коростишів війшов до складу Речі Посполитої. І у 1779 році йому було надане магдебурзьке право, герб і статус міста. Після ж другого поділу Польщі у 1793 році Коростишів перебував у складі Російської імперії. У 1866 році місто стає волосним центром Радомишльського повіту Київської губернії. До 1873 року власником міста Коростишева залишається родина Олізарів, найвидатнішим представником якої був граф Густав Олізар, польський поет, публіцист та перекладач. Він був близьким до кола декабристів, листувався з Пушкіном. Густав Олізар залишив після себе добру згадку. Завдяки його підтримці розвивалась промисловість Коростишева, побудований перший в краю кам'яний міст, упорядковано парк на лівому березі річки Тетерів, котрий до нашого часу залишається окрасою міста. Значною подією в житті міста Коростишева стало переведення з Києва у 1873 році вчительської семінарії, нині педагогічний коледж імені Івана Яковича Франка. Із стін семінарії вийшов відомий український письменник Степан Васильченко. В 50-х роках 19 століття у Коростишеві розпочалися розробка родовищ граніту. На весь світ прославився своєю унікальністю чорний габро та лабрадор. Саме коростишівський граніт був відібраний як матеріал для будівництва мавзолею Леніну. Та все ж Коростишів залишався провінційним містечком, виконуючи роль поштової станції на Київському тракті. Не минуло містечко біда 1932-1933 років. Згідно указу президента у 2009 році широко відзначено День пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій на Україні.
Зокрема, у Святодухівському чоловічому монастирі, що у селі Городське, було відкрито пам'ятний меморіал «Українська Голгофа», збудований за кошти місцевих підприємців. 9 липня 1941 року місто захопили фашисти. З перших днів окупації населення розгорнуло боротьбу проти загарбників. На фронтах Великої Вітчизняної війни мужньо боролися з ворогом більше 6 тисяч наших земляків. 28 грудня 1943 року місто було звільнено військами Першого українського фронту. Серед видатних коростишівців в першу чергу можна виділити чернігівського полководця Мартина Небабу, поета-перекладача, публіциста Густава Олізара. З нашим краєм тісно пов'язані життя та діяльність видатних українських науковців, педагога Івана Посяди, зоолога Василя Савицького, філолога Митрофана Андрієвського, художника та архітектора Георгія Луконського, видатного кінорежисера Левчука, історика-славіста академіка Володимира Пічету, шевченкознавця Євгена Шабліовського, видатних єврейських поетів Девіда Гофштейна та Ошера Шварцмана, а також нашого сучасника, талановитого скульптора Віталія Рожика, роботи якого стали прикрасою нашого міста і відомі далеко за межами України. Місто Коростишів і надалі розвивається, і його люди живуть, працюють і творять свою історію. Отож нехай ж наше чарівне містечко і надалі залишається таким мальовничим, а люди продовжують працювати на благо нашого району.